Там, наприклад, у нас буква З,
Тут сядеш.
Да, да.
буква З отака от. Чому хвіст довгий?
Чому?
Земля.
А,
Буква Д отака. Дом.
м.
Що там ще у нас? А, буква цікава жінка. От, подивіться, отака жінка. Іноді крапку малюється. Бачите, стоїть жінка Арантас.
Мгм.
двадцять сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року Київське товариство філателістів організувало благодійну автограф-сесію Миколи Савовича Кочубея. Микола Савович Кочубей – український художник, графік, автор ескізів українських пам'ятних і ювілейних монет, дизайнер українських поштових марок, заслужений художник України. Автограф-сесію відвідало дуже багато українських нумізматів та філателістів. Зустріч пройшла у дуже теплій атмосфері.
Микола Савич, на сьогоднішній день хочу доповісти, хочу доповісти, що у нас було тридцять дві людини на автограф-сесії.
Так. Так.
Ви підписали двісті дев'яносто конвертів, все інше.
О.
Рекорд?
Слава Богу, слава Богу.
Це рекорд. І зібрали двадцять дев'ять тисяч гривень.
На ЗСУ. На ЗСУ.
Копійка на З С У, копійка в копійку.
Так, добре.
Так, значить, в нас є казначей товариства, скарбник Сергій Іванов, якому я передаю цю суму грошей для того, щоб ви з ним разом
Так. Так, скарбник, правильно.
Назначити час.
назначите час і з Сергієм ви переведете ці гроші на З
Так.
На ті рахунки, які треба.
С У, які треба, на які ви рахуєте.
Значить, у мене, я розраховував на два рахунки по цьому, ну, значить, там є один е, актор з молодого театру воює на дрони. Потім дали вчора е, Анатолій Кравченко, голова Черкаської організації спілки художників України, е, воює. Передаємо він, по-моєму, говорили, під Авдіївкою на дрони. І ще є Мадяр, мені дали, у мене в цьому, Мадяр, на, на, на,
Мадяр?
Мадяр, так і Мадяр.
на, на нього ще. Да.
Є, є, є.
От беремо три-чотири кошика і
Микола Олександрович,
Ні,
розсилаємо.
рахунки.
ні, а рахунки є?
Да, ну ви мені вислали, от я зараз давайте
Треба, щоб були рахунки.
А, ну, все, от, ось.
відкриваю, вислали рахунки. Да.
Е, з'ясуємо, коли, коли буде зручно, щоб ми пішли і подивитися, які банки. Знову таки, да? Я, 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 я минулого разу, що ми бігали, шукали той Ощадбанк.
Ну давайте, давайте понеділок, вівторок. Вам зручно?
Ну, давайте, да.
Да, Микола Олександрович, у нас
Понеділок,
Нам головне, щоб ви бачили там рахунки, щоб можна було суму здачі, щоб йому запхнути гроші.
Шановні друзі, сьогодні тридцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз ми перебуваємо на одній з центральних станцій метрополітену міста Києва. Усе через що? Сьогодні у нас завершальний етап автограф-сесії Миколи Савовича Кочубея.
І спілки філателістів України.
Спілки філателістів України і Київського товариства філателістів, які, власне, організували цю автограф-сесію. Зараз у Києві повітряна тривога, і тому ми зараз знаходимося не в приміщенні банку, там, де ми заздалегідь вже домовились, а зараз ми перебуваємо на станції метро
Майдан Незалежності.
Майдан Незалежності. Для чого? Ми зібрали чимало коштів, двадцять дев'ять тисяч.
двадцять дев'ять тисяч.
І, власне, от сьогодні ми маємо переказати ці кошти. Ну і так будемо переказувати просто через термінал, тому що, ну, от зараз під час повітряної тривоги я знову кажу, що банки не працюють, а працюють лише термінали. Микола Савович готується, шукає рахунки, на які ми маємо переказати ці кошти. Отже, ну, зараз ми, власне, це будемо робити, переказувати ці кошти. Отже, залишайтеся зі мною для того, щоб ми вже після, після усього цього ми вже звернемось до вами ще зі словом.
Давайте рахунки, Микола Олександрович. Ні, карти
Так,
Показую.
рахунки. Доставайте показую.
рахунки.
Вони нам всі буде потрібні.
Ще раз пояснюю. Рог Володимир, це Мадяр з дронами камікадзе, вісім тисяч.
Я зрозумів. Давайте сюди її.
Так, це снайпер. Майстренко Вакуленко Володя, це снайпер, якому треба обладнання.
сім тисяч.
сім тисяч. Це актори воюють на фронті з молодого театру, п'ять тисяч, двадцять. Гуйм Данило, наш художник, з, з дронами воює, на дрони він збирає, п'ять тисяч, двадцять п'ять.
Добре.
Це збирають на машину, Богдан, двадцять сім. І це наш студент пішов на фронт, двадцять п'ять.
Окей.
Починаємо з великого рахунку з, з Мадяра, так?
З, починаємо з Мад'яра. Так, вставляйте свою карточку, Микола Олександрович. Там, де мигає.
Так, ну що, переказ коштів розпочався. Мабуть, ви чули, що усі кошти, кошти пораховані, ми поділили оцю велику суму на декілька рахунків.
На шість платежів.
Шість платежів у нас буде, і от перший рахунок у нас до Мадяра.
Так.
Так.
На дрони камікадзе.
На дрони камікадзе, так.
Поповнити карту. Так.
Карту знову карту. А, ні, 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 ні. Ти забирай свою. Так, воно карту на головні. Вставляй на роботу. сімдесят сім, нуль, три. Далі. Сума пишемо далі. Введіть останній номер, з якого зараз вам зателефонують.
Що ми вводимо?
Три останні цифри, які там вони у нас дають, і шість вісім вісім. шість вісім вісім. Є.
Так.
Все, все, все.
Я нічого тут.
Ні. Е, комісію скільки беруть? сто шістдесят гривень.
Значить, беруть комісію.
Беруть, беруть. Це не, це не, це не те, те саме. Так. Серега, внось гроші.
Питання. Може ми комусь скоротимо суму, щоб кругла цифра була?
Ні, не, не треба, воно запутаємося.
Ні, не треба.
Внось вісім тисяч. Куди? От сюди. Зараз у нас іде Горін п'ять тисяч. Завжди приємно, коли добра справа робиться і нас там.
Шановні острів'яни, ось і нарешті закінчується наша автограф-сесія. Це благодійна автограф-сесія. Микола Савович, а також Вадим Іщенко. Микола Савович, отже, ми вже перерахували, не дивлячись на цю повітряну тривогу, зараз ми перебуваємо у приміщенні, у головному приміщенні, у головній залі е- Укрпошти. От, і Микола Савович
Ви кажете, що автограф-сесія закінчилась.
Ні-ні-ні, не, не закінчується.
Автограф-сесія не закінчилася. Це
Вона
не закінчив.
перший етап.
взяла паузу. Ми поставили на паузу.
Це перший етап. Ми будемо надалі продовжувати нашу благодійну діяльність для того, щоб підтримати наших воїнів З С У, щоб була наша спільна перемога. Я хочу вам звітувати за перший етап, як Вадим каже. От, е, е, е,
Ні, це вже не перший, Микола, це у нас вже другий етап. Перший етап у нас був минулого року. Да.
минулого року, так, правильно. Е, якщо минулого року ми посилали одному воїну, е, був зруйнований будинок е, творчості в Седневі, Спілки художників України. От, і ми перерахували, там рашисти стояли, потім прийшли наші воїни, і ці, ті гроші минулого року пішли на відновлення, власне, да.
Да, тоді у нас була сума така прилична, також двадцять тисяч тоді було минулого року.
Для, зараз, да, да. В цьому році ми, ну, практично вирішили розподілити гроші. Бровді Роберт, це мадяр, який збирає на дрони каміка, камікадзе. Наша колега, художник Національної спілки художників України, ми перерахували гроші для її чоловіка. Я не кажу, чим він займається, він воїн З С У.
Перерахували гроші для Пустовіт Анастасії. На, ну тут така абревіатура п'ятдесят три, Р Б П, А К. Тобто це комплектуючі для дронів, для воїнів З С У. Анастасія Пустовіт, волонтер. І все перераховано буде воїни-актори, які зараз на фронті. От. Перераховано гроші також Гурін Данило, це випускник Національної академії мистецтв, зараз він на фронті. Це е, тут унікальна сім'я, це був видатний художник, народний художник України Василь Іванович Гурін. Е, зараз його діти, син Володимир і два внуки Данило і Антон на фронті. Ми перераховуємо їм теж на дрони. До речі, Володя мені говорили, ну, а це військова тайна, що він там зробив. Зробив гарну справу для України. Перерахували, а, це в нас вийшло? Ми вийшло.
Вийшло, вийшло, все вийшло.
Перерахували на відновлення, на ремонт машини Богдану К. Такі, така адреса від художників. І ще у нас з другого курсу Національної академії образотворчого мистецтва пішов на війну, на фронт, на З С У пішов молодий чоловік, прекрасний художник. Я от тут написав воїн-художник Олександр Горбунов, йому перерахували гроші. Ну от, прекрасні люди, треба тільки молитися, щоб з ними був ангел-охоронець, щоб вони живими, здоровими повернулися до нас з перемогою. Ну і на, на,
Да, і продовжили потім займатися творчістю.
да. І надальше ми, дасть Бог, будемо організовувати ще подібні автограф-сесії. Я, я бачив, Вадим дуже гарний має автограф. Можемо ще його підключити, він буде професіонал. Побачимо, Вадим вам.
Хлопці, дівчата, дякую Миколі Савичу, тому що, знаєте, коли, да, коли він звернувся з ідеєю, хлопці, треба робити.
І всім філателістам.
Да, були у нас деякі застороження, чи вийде, чи не вийде цього разу автограф-сесія, тому що зима після новорічних свят, чи вистачить у філателістів грошей, але такі на наші призиви люди прийшли, люди залишили свої кошти на добрі справи. Всім дякуємо, Микола Савич, дякуємо вам, що ви нас не забуваєте.
Дякую вам.
І коли разом добру справу робиш, разом завжди легше перемагати.
Однодумці.
Як кажуть українські прислів'я, гуртом і батька легше бити і краще, а нам краще росіян побити.
Дякую, панове. Ну що, слава Україні і до нових зустрічей.
Героям. Героям слава. Дай Боже.